Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну і сьогодні в нас буде огляд на нового героя місяця, останнього героя 2024 року, це Фіона. Герой стихії світла з класом Колдун. Отже, як у всіх нових ГМів, маємо дві пасивки і досить цікаву ульту. Один мінус – це повільний герой. І хтось може сказати відразу, що це типу лайно, але це не так. І зараз я поясню тобі, чому саме так. І почнемо ми з пасивок. Так як я казав, що герой має дві пасивні навички, почнемо з першої. Перший пасивний навик – це у нас супротив прямої зменшення мани. Що це дає? Це дає величезні плюси проти суперника, в якому є герой, який може її зрізати. Тобто ваш герой зарядиться в будь-якому випадку і зможе ультанути. Плюс, плюс. Ця пасивка буде грати як в атаці, так і в захисті, тому тут однозначно лайкос. Ну і друга пасивка – це мана при отриманні підсилень. За любе підсилення наш герой буде отримувати 5% мани. Тобто, якщо навісили 3 підсилення, це буде плюс 15 до мани. Круто? Звісно, круто. До речі, забув сказати про характеристики, вони теж відмінні. Ну, як для героя місяця. 1000 атака, 1100 броні і 1700 здоров'я. А на альфі зламі прям не перевершено. 1495 атаки, 1448 броні і 2415 хп. Ну, все залежить від того, як ви будете качати даного героя. Прокачка лікарів іде через броню і ХП. Обов'язково. З характеристиками розібрались, ну і тепер потрібно розібратися, що такого особливого цьому герою. Наш герой лікує на 45%. Так, це небагато, але ще немало. Це середній показник по грі. При наступному лікуванні всі герої будуть отримувати на 30% більше. І цей баф буде діяти 5 ходів. За 5 ходів, повірте, можна зарядити або двох лікарів, або ще раз Фіону. А як це зробити, зараз знаємо. І тому лікування вже буде не 45%, а 75%. А це дуже-дуже багато. Так погано, що вона не хилить овер ХП, але це було б занадто. А тепер перейдемо до самого солоденького. Це бафи із стаків. Отже, розгін маємо до X10. Що він дає? Після активації ульти наш герой отримує плюс від 15% до регенерації мани. Але це не так. Тобто, якщо ви міркуєте, що після ульти ви будете отримувати X3, тобто 15 на 3 45% мани, то це не є так. За першу ульту ми будемо отримувати 15% регенерації, після активації другої ульти плюс 30, після третьої 45. Ну і максимум це 50% до регенерації мани. Але для цього потрібно герою ультанути цілих 4 рази. Але ж цей буст просто неперевершений. Наш герой, хоч і з повільним набором мани, при використанні правильних загонів він буде заряджатися не з 12 камінчиків, а за 10.
Після активації першої ульти ми зробимо його середнім. Коротше, при правильному підході із урахуванням пасивок, а також якщо ви ультанете два рази, нашого героя можна буде заряджати за 6 камінчиків, а це вже дуже інша справа. Ну ви собі уявляєте? Суперлікаря, який буде заряджатися за 6 камінчиків. Він може витягувати абсолютно все, тому що лікування буде не 45%, а 75%. А 6 камінчиків на полі знайти досить легко. Хоча ви знаєте, мої війни бувають зовсім інші, і камінчика може не бути зовсім. Ну це вже інша історія. Ну і залишається в нас зв'язок стихій, який дає всім героям світла плюс 20% до критичної шкоди. Зв'язок стихій мені не сильно до вподоби, ну або ж якщо ви полюбляєте моноколір, там він буде відігрувати ідеально. Тому за це теж можна ставити величезний плюс. А тепер давайте розберемось, де буде показувати себе герой. Звісно, це дуже швидкі режими. Також на звичайних режимах я теж би його використовував, але, як я сказав, до нього потрібно брати ще якогось героя, який буде накидувати бафи, щоб змусити цього героя розігнатися швидше, тому що 10 камінчиків в деяких боях це занадто багато. І зараз всі будують команди таким чином, щоб вони заряджалися чим швидше. З урахуванням класу, пасивок і особливої навички я можу зробити свій висновок і сказати свою суб'єктивну точку зору. Герой реально крутезний. Повірте мені, лікарі будуть грати досить довгий час. Всякі шотери, трипл-шотери, масовики мають одну ваду. Через півроку виходить більш крутіший герой, і вони вже застарілі. Тому що стати не такі і щось інше. У цього героя все ідеально, окрім, звісно, набору мани, але ж його пришвидшити немає проблем. Навіть якщо вам немає з ким його поєднувати, але є певні загони на ману, повірте, можна вважати, що цей герой з середнім набором мани. А лікарі з середнім набором мани дуже-дуже цінуються. А ви свою думку, звісно, можете написати в коментах. А на цьому я всім дякую і бажаю успіху у пошуках даного героя. Побачимось! Всім пока!